Одна із наших акційних позицій, ціна вісімдесят дев'ять гривень, штапель твіл. Зараз я вам хочу показати, що це за тканина. Вона не світиться, який би колір ви не обрали, тканина не буде світитися. Що таке штапель твіл? Вона має таку не дуже виразну, але є діагональне плетіння ниток. За рахунок цього тканина, бачите, вона гарно спадає, дуже класно струмениться. І тут як можна і складочки робити, і вільного крою речі шити. Що б я радила шити? В першу чергу я би шила тут сорочки, дуже класні вільного крою, да? Брючки теж можна, сукні, сарафани, дитячий одяг. Це теж світла тканина підходить. По кольорам, які в нас залишились. Це у нас малиновий, оливочка така світла, дуже гарна, гарний колір, до речі. Ось цей сірий, ну сірий це, звісно, класика, тут можна брючки пошити, наприклад. Так, повторюється, джинсовий та ось такий рожевий, теж дуже класна якість тканини. Це просто у нас акційні позиції. Кому сподобалось, пишіть замовлення у Дірект.